Я вас вітаю у новому випуску проєкту «LIFE». Сьогодні у нас в гостях нотаріус, кандидат юридичних наук, художниця. Зустрічайте, Олександра Рудченко. Саш, я тебе вітаю. Ми дуже давно не бачилися з тобою, і спілкування з тобою – це завжди свято. Власне, для мене, тому що ти дуже талановита. І я хочу почати наше спілкування з твого вірша, який ти написала самостійно. Мрії збуваються, свої люди трапляються. В долі, в роботі, в дорозі, на перехресті, на вулиці Розі. Люди – квіти і подарунки, люди – всесвіт і люди – стосунки. Всі вони фатум, благословіння, неба саме тебе провидіння. Побач, відчуй, подякуй, мрій, і буде феєрверк подій. 22 рік, Олександра ТМ. Розкажи, що це за такий авторський підпис у тебе?
Привіт, по-перше, я теж рада тебе бачити. Розповім, що це. Мої вірші – це альтернатива моїм картинам, тому що картини писати – це об'ємно, це потрібен час, натхнення та час там 2, 3, 5, 10 годин. А вірш – це 5 хвилин, я пишу будь-який вірш, це щось приходить до мене, і я записую того вірша. Що таке ТМ? ТМ у мене є торговельна марка «Алехандрар», яка зареєстрована за такими класами, як я можу писати під нею вірші, картини, робити фотографії та ще парочку <laughs> видів діяльності може відбуватися за цією торгівельною маркою. Вона реєструвалась 2 роки, і я підписувала всі свої картини, вірші, як ти бачиш на картині Алехандра тоді було. Потім я змінила прізвище і з'явився Алехандрар, а потім моя команда подарувала мені на день народження заявку на реєстрацію торгівельної марки для мене, для власних моїх потреб, як для творчої особистості. І в мене з'явився Алехандрар. Зараз ця торгівельна марка вже є охоронний документ на неї, він є в офісі, і ми вже законно використовуємо його з оцією позначкою ТМ, як ти кажеш. Коли так написано у тексті десь, то знай, що є документ на це. Ось.
Несподівано. Такий дуже несподіваний підхід до творчості, так документувати, фіналізувати. Ми сьогодні бачимо твою картину. Наскільки давно вона написана?
Вона написана в 2009 році, це я тільки починала малювати. Навмисно кажу малювати, тому що я себе художником не вважала, та якось там писати картини, мені цього було забагато, тому що я ніколи не навчалась, не відвідувала ані художньої школи, ані навчалась як дитина, там, знаєш, як там діти навчаються у школі, там десь у садочку. Зі мною такого не було. Я почала навчатися в 2009 році, і це була одна з перших моїх картин. Зараз це вже модно, зараз багато хто малює, багато моїх подруг, знайомих були, увага їх була привернута, у тому числі і моєю творчістю, і багато хто малює з моїх близьких людей. Але це ще тоді було не дуже розвинено, і я як юрист, як людина, якої батько має купу патентів на свої винахіди, і тому я як юрист зрозуміла, що мені потрібно реєструвати всі свої авторські права. Чому? Тому що, по-перше, щоб цю культуру реєстрації та охорони таких прав її впроваджувати, потрібно якийсь приклад давати. Документи інших клієнтів ми не маємо права показувати, тому що це таємниця. Юридична таємниця, нотаріальна таємниця, адвокатська таємниця з огляду на те, яку саме ми процедуру маємо. В моїй роботі це нотаріальна таємниця та таємниця якихось клієнтських питань. Тому як мені показати? От ти до мене приходиш, як мені показати? Аня, реєструй права на свою картину. Я, звісно, ось дивись, це у мене картина. І ось в мене свідоцтво на реєстрацію цього твору за мною. Тут є назва. До цього документу, щоб його отримати, потрібно десь місяці 4. Потрібно звернутися у певну установу, подати відповідні документи, опис роботи, потрібно свідчити, що це не якийсь плагіат, що це твій власне бачення.
А як це довести?
Ну, як довести? Ми подаємо певні документи, графічні, електронні, заповнюємо відповідні заяви та отримуємо, якщо все ок, отримуємо охоронний документ. Тому у мене в Дніпровському офісі, <laughs> розміщений в офісі ця картина, власне. На візитівках замість прапору в мене красується ця картина вже давно, з 10-го року я розмістила її. Та разом висить рядом з картиною, висить цей документ. І коли якась людина, наприклад, щось таке питає, я показую конкретно. Ось дивіться картина, ось дивіться охоронний документ. Те саме ми робимо і по торгівельним маркам. Тобто в мене є декілька моїх торгівельних марок, одна з них Алехандрар, і теж я можу демонструвати власну торгівельну марку, я користуюсь нею, підписую, візую роботи та вірші.
Твоя картина символізує свободу, хоча вона не була написана під час війни. Я знаю, що ти достатньо багато пишеш, і у тебе є один дуже цікавий вірш. Зачитай, будь ласка.
Зачитаю вірш. Ще кілька слов, чому свобода. Чому я завжди кажу, що людина свободна тільки у межах того, як вона відповідальна. От скільки в тебе відповідальності, настільки ти свободний. Чому? Тому що відповідальність – це що? Це відповідь. Відповідь – це реакція. Подія якась відбувається, ти видаєш реакцію. Тобто реакція – це і є відповідальність. І ти реагуєш так, які в тебе цілі, плани, які в тебе цінності. Отака в тебе і якість цих реакцій. Тож вірш.
Так.
Це випадково так сталося, що вірш називається «Свобода», і ти зараз запитала, тож, звісно, мабуть, це мене драйвить, що я назвала картину у 2009 році «Свобода», і вірш теж уже 10 років по тому <laughs> теж «Свобода». Життя – це свобода, життя як вино, життя про кохання до один одного, життя – це сьогодні, воно не чека. Воно час, що проходить, навіть коли йде війна. Життя – це дарунок, що не в кожного є. Хтось життя любить, а інший псує. Життя – це та кава, що п'єш мимохід. Життя – то є посмішка, життя – то чиєсь черговий привіт. Тому знайди це відчуття. Життя, живи, люби життя.
Супер. Дуже такий життєстверджуючий.
Так.
Ти зустріла війну в Україні. Ти сама живеш у Києві і живеш між двома містами. Чи покидала ти країну, коли почалася війна?
Я дійсно живу на два міста. Здебільшого я знаходжусь у Києві, але мої рідні у Дніпрі, тож я буваю у Дніпрі досить часто. І в мене багато друзів, подруг і рідня. Я на час війни не виїжджала, виїхали мої діти і зараз перебувають у Європі. Я не виїжджала, але 2 місяці пробула у Дніпрі. В день початку війни я приїхала з одної з доньок до Дніпра, і ми були тут зі всіма разом. Ось. Потім за 2 місяці я повернулася до Києва і все. Навіщувала дітей у Європі декілька разів і все.
Чому я питаю? Тому що під час війни ти знаходилась в Україні і розуміла, як треба адаптувати бізнес. І у тебе в телеграм-каналі було дуже багато новин, порад, якоїсь такої адаптивної психології юридичної, я би так назвала. Чи змінило щось за часів війни глобально?
Який запит від клієнтів такий був дуже популярний? Документи, так? Як виїжджати дітям, що робити за кордоном? Який був такий найпопулярніший запит?
Класне запитання. Дивись, наші клієнти, ну, наші, це наші моєї команди в Дніпрі та наших клієнтів у Києві, він ніколи не був про документи. Нашим клієнтам потрібний такий, знаєш, більш вагомий підхід. Холістичний він зветься, це про рішення. До наш клієнт приходить до нас не за документом, а за рішенням. Йому потрібно вирішити якусь життєву ситуацію, таку глобальну. Як я кажу, щоб щось порадити, мені потрібно провести з людиною співбесіду і запитати її, що ви будете робити через 5 років, які у вас цінності, <laughs> плануєте, чи ви виходите заміж, чи щось подібне, в яких країнах ви плануєте жити.
Плани, мрії.
Тому, звісно, були запити про дітей, про виїзд, в'їзд, про захист майна, тому що майно, яке не внесене було у електронні реєстри прав власності, людей лякало, що якщо що, то як вони, якщо вони, наприклад, втратять документи, то як потім довести, що вони були власниками. То ми дуже багато консультували, і я, і ті мої подруги-нотаріуси, які були теж в Україні, теж дуже багато звернень було з цих питань, як захистити майно, як може виїхати дитина, в'їхати, що робити, коли там не спілкуються багато років батьки між собою. Ось такі питання. Зараз уже коли пройшов рік, уже питання інші. Люди, ті, хто хотів продати, вже все продали. Ті, хто хотів купувати, шукає і купує.
За час війни стали менше купувати?
Звісно, у нас був мораторій на купівлю, і реєстри не працювали зовсім, і вони почали працювати тільки влітку минулого року. І попиту не було. Люди тільки хотіли продати, як тільки це можливо було зробити, то були продажі, і була зниження вартості було відбувалося в зв'язку з цим, але недовго. І вже дуже швидко ціна почала повертатися, і на сьогодні вона майже довоєнна. По тим об'єктам, які варті того, вартість довоєнна.
Я, власне, на своєму досвіді, коли до тебе звертаюся, завжди отримую дуже ґрунтовну консультацію, що там до апостолізації документів тощо. Звісно, ти та твоя команда дуже ґрунтовно підходить до усіх процесів. І ви, напевне, ініціюєте такі нові технології певні, так? Ви по-іншому ведете юридичний бізнес. Ти багато пишеш і багато уваги приділяєш спадщині. Говориш про те, що у нас взагалі немає культури спадщини. Розкажи про свою таку роботу над цим питанням як спеціаліст.
Я багато років захоплююсь цією темою, тому що є права, навіть які неможливо захистити і неможливо успадкувати, тому що вони не оформлені. Наприклад, людина витратила якісь великі кошти на створення сайту. Да? На створення сайту, на створення логотипу. Це дуже коштовні речі, там, намалюй логотип. Ми всі знаємо, скільки це вартує зараз. А документів немає, ні договору з виконавцем цього запиту немає, немає ні логінів, ні паролів. І якщо, не дай Бог, що з спадкодавцем, то його спадкоємці цю всю роботу, вони її просто не зможуть втратять, так.
Втратять.
І тому я вирішила, що ми будемо рухатися у цьому напрямку для того, щоб людям роз'яснювати, щоб їм не було дуже страшно, тому що тема спадкування – це страх. Я тобі скажу, що кожен мій пост на тему смерті та спадкування закінчується тим, що відписується від телеграм-каналу 5-6 людей, тому що це лякаюча тема, люди не готові, вони не готові це обговорювати.
Відкрито говорити.
Тобто просто лякаюче. Тому ж, що ми бачимо у клієнтів, що верх спадкових якихось стратегій – це складення заповіту. Тобто людина приходить і каже, я хочу скласти заповіт.
У тебе був такий достатньо цікавий пост, так? Я б хотіла зачитати зараз. Отримати щось у якості здійснення мрії – це один підхід у житті, та зовсім інший – це отримати бажане, як наслідки своїх дій. Якщо сфера цих бажань, наприклад, була б спадкування, тобто бажання передати щось у спадок, причому з певною метою, або бажання отримати щось у спадок та впоратися з цим, то єдиний варіант – це планування та дотримання плану. Та бажані юридичні наслідки вам забезпечені. Це була промова мене як юриста. Як філософ скажу інше: щоб отримати спадок, нікому не потрібно вмирати. Та можливо за життя отримати певні навички, ресурси та сферу впливу. Але для цього потрібно усвідомити це своє бажання та навчитися бути корисним спадкодавцеві, який зазвичай не бажає навчати своєї справи будь-кого, навіть самих близьких, тому що спадкодавцеві набагато простіше скласти заповіт для галочки. Та мало кого спадкодавців насправді хвилює, що буде відбуватися після закінчення його життя. Продовжіть цю тему.
Це дійсно так. І зазвичай спадкоємці, які звикли до красивого життя, вони ж живуть не за рахунок власності, не за рахунок там, ну хтось, наприклад, живе за рахунок здавання в оренду майна, хтось, але його потрібно вміти здавати в оренду. Ще вміти сплачувати податки, охороняти, щоб воно приносило орендну плату.
А якщо бізнес спадкодавця не оренда, а він генерить гроші з якогось іншого бізнесу, а спадкоємці просто витрачають їх, то якщо спадкодавець помирає, то ці діти, дружина, чоловік, вони ж не знають, як поратись з тим бізнесом. Їх ніхто не навчає, вони навіть не знають, що входить до складових частин цього, що входить. І спадкодавців це бентежить. У мене, слава Богу, є декілька людей, яких це дійсно бентежить, і ми розробляємо для них майбутню стратегію спадкування для їх спадкоємців. Щоб якщо його, наприклад, там спадкодавець помер, то щоб гарантовано діти щось отримали. І тут уже виникають питання партнерств, наприклад, да? Тобто, чи доброчесні всі партнери того спадкодавця. Тобто є купа питань, які потрібно вирішувати, і дуже малий відсоток людей готові на цю тему просто поміркувати, поговорити, а ще менше людей готові інвестувати сюди свій час, кошти і щось структурувати. І за світовими даними тільки 5% спадкоємців в змозі утримати спадок. Утримати, щоб, от, наприклад, він отримав там 100 мільйонів, і він 100 мільйонів зберіг. Тому що їх ніхто не навчає, вони не навчаються цьому. Тому я що таку фразу хочу сказати, важливу, над якою можна думати там <laughs> день-два кожній людині, що кожен спадкоємець повинен знати одне, що в момент, коли він став спадкоємцем і отримав спадок, спадщину, він одразу стає спадкодавцем. І цим багато сказано. Тобто, коли ми, наприклад, купуємо, треба думати, як будемо продавати. Коли ми отримаємо спадок, чи готові ми володіти там трьома там яхтами якимись, чи там, да, обслуговувати, чи заводом.
Обслуговувати їх тощо.
Тому, щоб спадкоємці змогли зберегти спадщину, потрібно їх навчати, потрібно дати їм освіту. А спадкоємцям треба бути відвертими щодо своїх відчуттів. Якщо людина не готова займатися металобрухтом, то вона повинна своєму батькові, матері сказати: слухай, я не готова, я там архітектор, інвестуйте в мене там 30 тисяч доларів, і я буду будувати власний бізнес. І я над цією темою, такою більш філософською, ніж і філософськи, і юридично, ми працюємо багато років. І дійшло це до захисту кандидатської дисертації, яка саме на тему адміністрування спадкової маси.
Ось. І тепер наступним кроком у цій науковій роботі це буде складання курсу лекцій для спадкодавців і спадкоємців, щоб людина без тиску, без участі там мене особисто, без якось там тиску від фахівця, прослухавши лекції, зрозуміла, хоч що їй потрібно. Тобто я що хочу досягти цим? У нас є, як я кажу, три види знання. Перший вид знання – це я не знаю, що я не знаю. Другий вид знання – я знаю, що я не знаю. І третій вид знання – я не знаю, що я знаю. То у справі спадкування на сьогодні я з командою, ми вже на третій стадії. І наше завдання – це перевести наших людей, кому це цікаво, кому це потрібно, з першого пункту на другий. Тобто вони зараз не знають, що в них є такі проблеми, вони не знають, що їм вирішувати, вони не знають, що ще таке буває, що можна оформити там право інтелектуальної власності, і дитина отримає у спадок об'єкт інтелектуальної власності. Люди про це не знають.
Ти постійно у якомусь такому процесі власного розвитку, оновлення. Скажи, будь ласка, ті знання, які на сьогодні ти маєш, це твоя освіта, чи то якісь там семінари, тощо, звідки ти черпаєш це
Я маю великий досвід практичний. Працюю я з 97-го року, постійно, без відриву, так би мовити, два рази по 4 місяці я була в декреті, а весь інший час я працювала і досить так інтенсивно, і вихідні, і зранку до ночі, і зараз продовжую в такому ж духі.
інтенсивно?
Тому в мене практичний досвід, і я намагаюсь допомогти людям. Тобто, якщо є якесь питання, то я намагаюсь знайти відповідь. Тому в мене вже є освіта друга про інтелектуальну власність, в мене є освіта про управління проєктами, в мене є зараз наукова робота і дисертація на тему спадкування. І ми це все впроваджуємо в роботу. Якщо ти прийдеш зараз до мене реєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад, «Ромашка», я скажу: Ані, не можна «Ромашка», бо ромашок нареєстровано торгівельних марок 3 штуки. Я тебе буду вмовляти цього не робити і обрати іншу назву. Це займає 5 хвилин, але це користь практична для людини, тому що не у кожного підприємця є власний юрист, а у кого і є юрист, не кожен підприємець знає, яке завдання задати юристу. Він запитав його щось, він йому відповів. То ми вже знаємо, що питати, що відповідати і як прийняти виконану роботу. Тому буває так, що ми проводимо такі сесії стратегічні і з юристами теж, з юристами замовників.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, як зміниться правова система в Україні після перемоги?
Вона вже змінюється. У нас є багато від держави кроків щодо автоматизації, спрощення доступу до деяких послуг. І я думаю, що це буде впроваджуватися ще більше. І врешті-решт стан законності і охорони прав та інтересів людей, власників повинно стати вище, звісно.
Ти освітлюєш практичні нагальні теми: довіреності, строки спадщини, переважне право купівлі орендаря, фінмоніторинг та питання щодо розрахунків. І у тебе є класні питання, які свідчать, що на ринку таки є якийсь рух. А саме такі питання ти записала від своїх слухачів. Розкажи про них.
Питання такі зараз. Люди чомусь вважають, що якщо у людини є паспорт громадянина України, то він резидент. То я дякую за можливість це освітити ще й тут. Я кожного тижня це кажу особисто або десь пишу, що наявність будь-якого паспорту, будь-якого громадянства будь-якої країни це не дорівнює резидентство податкове. І що свідчить податковий кодекс, нам каже України? Про те, що якщо особа проживає за межами України понад 183 дні та не має інших ніяких документів та обставин, то така особа є нерезидентом податковим України. І якщо, наприклад, така особа отримає від спадок від там третьої черги, третьої лінії рідні якоїсь, то буде оподаткування 18,5, тому що особа не резидент. Те ж саме стосується дарувань дітям. Ну, наприклад, там комусь страшно, ну, там, вибухи вночі, вранці, хтось телефонує, все, я хочу подарувати щось дитині. Дитина за кордоном мешкає, наприклад, у Лондоні. Що каже податковий кодекс? Що якщо одна з осіб договору, одна зі сторін договору дарування не резидент, то у нас буде 18,5% оподаткування. Це потрібно знати, тому що у даному випадку особа сама собі нараховує податки. І це все видно, всі реєстри, вони, ну, такі відкриті, ну, немає потреби порушувати цей закон, тому що на сьогодні Україна намагається зробити транспарентним інформацію про своїх людей, да? І ми йдемо до цього, інформація відкривається. Частина банківської інформації, частина інформації про людей. Те, що ти кажеш, фінмоніторинг. Від фінмоніторинг – це ж не звідки я взяв кошти на покупку Range Rover. Це Кошти, і за що я придбав щось. Тобто в 2001 році я придбала квартиру і зараз її продаю. Так, фінмоніторинг – це інформація вся сквозна. Тобто, хто за що купив тоді, за що купляє зараз цей покупець. А в нас люди не звикли до цього. В нас була культура приховування інформації. Тобто не знають все добре, а зараз ми повинні усвідомити, що це все в минулому, і чим відкритіше, прозоріше про нас інформація, тим ми будемо мати більше прав і будемо більш захищені. І це складно усвідомити, складно до цього звикнути, але ми саме <laughs> консультуємо з цих питань і намагаємося людям доводити, що це потрібно робити.
Рада була тебе бачити.
Дякую тобі.
Повторюю, спілкування з тобою завжди свято, енергія, харизма, картини, вірші. Дуже така завжди лайтова, вільна розмова.